Який сьогодні день? 27 вересня відзначаються такі події. День вихователя і дошкільних працівників. День туризму. Всесвітній день без м'яса. День чеського пива. День дудла. День німецького бутерброда. День обійми вегетаріанця. День роздавлювання банки. У 1825 році у Великій Британії почався рух першою залізницею. Потяг провіз 450 пасажирів зі швидкістю 24 км на годину. У 1893 році у Джерсі-Сіті почали видавати перший за океаном український друкований орган – газету «Свобода», найдавніший у світі зі сучасних українських друкованих органів, українська газета з найдовшою історією. У 1895 році шведський хімік, інженер і підприємець Альфред Нобель підписав заповіт, за яким його спадщина мала скласти основу фонду для виплати щорічних премій людям, що зробили найбільший внесок у розвиток фізики, хімії, медицини, літератури та загального миру – Нобелівська премія. У 1912 році у Києві відкрито стадіон «Спортивне поле» на 3000 осіб. У 1937 році в містечку Альбіон, штат Нью-Йорк, відкрилася перша школа з навчання Санта-Клаусів. У 1941 році в окупованому нацистами Києві оприлюднено наказ коменданта всім євреям з'явитися на набірний пункт у районі Бабиного Яру для евакуації. У 1977 році перша атомна станція України, Чорнобильська АЕС, підключена до енергосистеми країни. Промисловий струм дав перший енергоблок потужністю 1 000 000 кВт. У 2001 році уряд Норвегії заснував міжнародну премію за математичні дослідження Абелівську премію. У 2016 році повідомляється про першу дитину в світі, яка народилася через спірну нову генетичну техніку трьох батьків. 271 день року. До кінця року залишається 95 днів. Іменинники сьогодні – Гнат, Дмитро, Михайло, Іван, Макар, Ніл, Зіна, Ігнатій, Марія, Марко. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!